І якщо б квіти згадали своє цвітіння, ми могли б бути разом з ними, якби пригадали своє. Тоді, обплітаючи серце одним лиш поглядом, ніби цупким корінням, палко б всотували соки один одного, і навіть земля відчувала непереборну спрагу, здригаючись від того, з якою жагою ми п'ємо. Коли дерева знову навчаться дихати теплим вітром, який більше не буде таким частим гостем по-справжньому оголених обіймів, тоді, можливо, я пристосуюсь до життя в тобі, але без тебе. У світі, якому нічим дихати, бо надто тісно, хоча в ньому завжди існувала лише ти. А тепер ще й досить прохолодно, незважаючи на майже літо, та разом із тим, саме тут інколи квіти пригадують своє цвітіння і краплями вологої насолоди від свіжих та теплих думок насичують землю життям. Тож вона на якийсь час стає для всіх небом, якби ж ми згадали своє.
Ну, класно.
Ну, це гарно, да.